Всім привітики! Вітаю вас у новому відео. Беру вас сьогодні з собою по справах на почту, е, домашні справи, їдемо на участок ще, певно, що отримаємо посилки і поїдемо їх садити. Але там така тверда земля, що просто можна поламати е, лопату. Тож, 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 тож. Беру вас сьогоднішній день. Проводьте його разом зі мною, запрошую вас до себе в гості. Погнали! Ми вже сьогодні продуктивно-продуктивно йдемо з почти і йдемо на... Ми були на Укр, йдемо на Нову. І моя дитина, дитина, покажи, ти нашу капці зняла. Зняла капці? І я завжди боюсь, що вона їх загубить, тому що в мене Ростік був такий, як вона, загубив дві пари капців. Ну, як дві, по одному, але два рази. Дві різних пари. Взуваємося? Давай. Я сьогодні така лохмата. І ми йдемо, йдемо на нову почту, бо я поназаказувала кучу всього, дивлюсь, щоб мене ще машина не, не, не збила. І в нас збирається дощик. Так стало легко і вже так стало свіжіше. І так, показую, що було у великій посилці. Подивіться, яка кількість тут ірисів. Тут просто незвичайно багато ірисів. Мені навіть не віриться, що ще в тому році, а в цій маленькій це були не тюльпанчики. Ось це тюльпанчики. А ось це от юка. Я мріяла про юку, і в мене буде своя юка. Мені не віриться, що ще в тому році, е, ну як в тому році, да, е, весною ще я шукала, е, я ще шукала, зроблю так, так буде е, краще мене видно і краще мене чути. Що я хотіла сказати? Не віриться мені в те, що ще того року, е, буквально весною, я шукала е, участок такий, який сподобається нам. Я їздила багато куди. Е, багато що шукала зимою. У мене є ще відео, яке я спалила сцеплення, е, бо тоді впав сніг, і я там сильно-сильно буксувала, а вже на цю весну, на весну дві тисячі п'ятого року у мене все там зацвіте. Я прям, ну я вже все, я вже прям не можу повірити, що це дійсно моє. Таке відчуття, що м- цього ще не сталося, але життя таке швидко плине, що я прям не встигаю його прямо отак, отак от спіймати і насолодитися ним. І я вже буду садити свої рослинки, вже я би вже їхала і садила їх, я би вже все робила. Але треба ще навести в цій квартирі порядок, а тоді їхати туди і наводити там порядок. І так, в нас ще з останніх новин. Сьогодні вчителька з танців Ростіком, Ростіканих писала, що, е, вибачте, що я сьогодні дергаюсь, в мене якісь емоції прям переповнюють зсередини мене, знаєте, випирають зсередини. Не знаю чому, ну чомусь так. Буває, що я дуже в'яла, а буває, що мною отак от прямо аж дергає. Все, не відволікайся від теми. Позвонила вчителька з Ростіка, і вона писала, але я не бачила, тому що дуже багато приходить різних ем, е, Коротше, смс-повідомлень і на вайбері кругом всі пишуть з гуртків, зо всього, зі школи. І, видно, я пропустила. І вона написала, що, на жаль, наші танці будуть аж на сімнадцяту тридцять вечора і на дев'ятнадцяту тридцять. дев'ятнадцята тридцять плюс година танців, це буде двадцята тридцять, майже двадцять перша зимою, коли не буде світла. Я думаю, що ця зима нас чекає теж без світла. Ну, є ще надія, що буде якийсь здвиг і буде якась перемога. Але я думаю, що <clears throat> це трохи пізно. Взагалі, відійшла знову від теми, це пізно трохи, і я не знаю, що нам робити. Зимою це буде дуже темно, по-перше. По-друге, чекати мені його прийдеться водити і забирати. Так би він ходив сам і йшов сам додому. Ну, не знаю, поки я ще вдома, цей рік в декреті, то, можливо, я ще пограюся, повожу його, але це буде, напевно, що важко, тому що пів дев'ятого ми будемо тільки приходити додому. Коротше, не знаю. Говорила з чоловіком, він каже, що це теж дуже, дуже-дуже пізно. І, коротше, не знаю, відмовлятись теж не хочеться, і хочеться, щоб дитина ходила, він вже звик. Ну, або будемо шукати якийсь інший, інший гурток. Щось, щось таке, якось так. Якось так виходить, ми ще не знаємо. І щось ще таке хотіла вам розказати, і тут... І не знаю, що, щось, щось хотіла, не можу спомнити, що хотіла ще вам таке розповісти про гурток, про... Коротше, сповню. Так, покажу, де ми були ще, а були ми в Копійці. Викупила я ось такий от чай, він там зараз по акції п'ятдесят з чимось гривень. Я взяла або додому, або братові в село, він постійно просить, йому купую. Взяла ось такий от кристал, бачила в інтернеті дуже багато за нього відгуків. Ну, не знаю, хочу просто спробувати, це вже просто така прихоть моя. Захотіла, купила, спробую. І купила ось таку класну тарілочку в Копійці. Ангеліна вже її просила, але це я купила їм ближче до новорічних свят. Ростік теж її дуже-дуже сильно хотів. Чому купила зараз? Тому що їх вже там майже немає і думаю, що ближче до свят їх розберуть. А я не купувала, бо для мене це було дорого, сто вісімдесят, щось таке тут. Ні, це так нарисовано. сто вісімдесят гривень, я так подумала, що, ну, ось така вона от діаметр, як моя рука. Може, тут є якийсь діаметр, нема нічого. Е, трошки дороговато, думала, може якась буде акція один плюс один, <laughs> типа, але не було, то прийшлось купити, зараз треба сховати, щоб, е, щоб, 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 щоб Ростік її не бачив. А у нас вже дванадцята вісімнадцять, ложу свою красоту спати, свою красунечку. І, певно, що вона то обідає вже з нової тарілки, треба її сховати, бо Ростік побачить і ніякого сюрпризу не буде. Треба її швидко, ну, зараз засне, і я це зроблю. Все, вона обідає, теж чимось зараз по- по- пообідаю і е, підемо спати. Це був мій тримач, три бокса і коробка з чаєм для того, щоб зняти ось це от. <laughs> Бо в мене немає штатива, він, я тільки купила, він взяв та й розсипався. Треба замовити нормально, бо того я замовила з, е, Звідки я замовляла? З Джума. Ну, коротше, з китайського сайту. Він зразу крякнувся. Все. Їм і ложу дитину спати. Покажу вам свій обід. У мене такий лаваш, творожний сир і багато зелені та помідорка. Дуже смачне поєднання творожного сиру і помідорка. Це мій обід. Ми вже з цією красунею йдемо за Ростиком в школу. Покажись, яка ти гарна сьогодні. Набрала з собою і іграшок, і взяла з собою ще помаду, і кіпішує, бо я в неї її забрала. Що дати? Помадку? Диви, яка дорога трясе, вам зараз можуть голуб забрати помадку. То ми не будемо її діставати, щоб голуби не забрали помадку, добре? Вже листя жовте падає, круто. Трішки-трішки відчувається осінь, да? Так, я вговорила свого Ростіка, щоб він побув мені з Ангеліночкою, бо начався дощик, і це дуже добре для рослинок. Я спішу їх швиденько посадити і попросила Ростіка, щоб він посидів з нею всередині в машині. <laughs> Зараз вам покажу його. Подивіться, який він в захваті від того, що, <laughs> що йому, що йому хочеться їхати на участок. Ну, будь ласка, я тебе дуже попросила. Я бистренько десять хвилин і поїхали. Добре?
Ти казала п'ять.
<laughs> Вісім.
Ти казала п'ять.
Ну, вже десять.
Первое слово дороже второго.
І я ще знайшла тюльпани. Ти ж хочеш, щоб потім у нас тюльпани росли червоні? Я теж втомлена, але їдемо. Поїхали. Що тут новенького? Ось так от воно виглядає. Вже є двері. Я вже все там зробила, посадила. Ось так виглядає всередині. Залишаю цей от інвентар. Іду ще покажу там. І все. І їду, бо дитина кричить. Так, тут я посадила юку, тут ця от ялинка вже здихає, лавандочці набагато краще. Ось цим от взагалі нормально, посадила ось цих багато от. І дуже багато ірисів, і різного всякого такого. Тут є, ще покажу вам, похвалюся. Прижилася м'ята, ту, яку я вирощувала з насіння. Хризантеми ще не цвітуть, цвіте тільки ось ця от, ось така. І вкорінювала я її з голландської хризантеми. Дивіться, яка вийшла. Прикольно. Не знаю, який ось ця от колір скоро зацвіте. Так, все. Дельфініум ще так квітує. Закриваю двері і поїхала, бо дуже сильно кричить в мене дитина в машині. А я її не хочу випускати, бо пішов дощ і мокро. До речі, земля дуже суха. Суха, сухісінька прям. Це залишаю і поїхали ми додому. У.
У мене вже покупані дітки, я готую тут чайок, бачите, з по наростанню Ангелінин, Ростікин і мій. Чим, чим менше, тим менше чаю. Роблю їм чайок, роблю якийсь смаколик і підемо дивитися зараз мультика. Так, у мене ще прибирання. О! Це що за хом'як такий тут у ванні завівся в мене? Ти спускаєш водичку? У мене ще прибирання ось тут, а от іграшки треба дістати.
Я, я чекаю.
І ще одна стірка вигружаю, а Ростик чекає ось тут.
А я чекаю. Я буду ворота чекаю.
Ангеліні. Що таке?
Мене.
Що тобі не вгодили? Тримай. Готуємось до сна. Ми тут вечеряємо.
Мам. А, а лопають е, кружки які?
Я не знаю, якщо різко наляти гарячого, то може лопнути, але кружки зроблені, напевно, з такого, щоб були гарячі, але не лопали. Я вже теж покупалася, приготувалася до сну і будемо йти дивитися ще якусь розважальна. У нас буде зараз ще вечірня програма, я не знаю, чи ми будемо щось грати, чи ми будемо просто дивитися мультика, відпочивати. Доць, у тебе є таке саме, а їй треба іменно Ростікине. І буду з вами на цьому прощатись. Ти хочеш теж прощатися? Будемо з вами на цьому прощатися. Е, о, всі хочуть махати пока. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо за те, що ви нас дивитеся. Да? Що будеш казати нашим підписникам?
Щастя, здоров'я, радості. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
О, ставте лайки, залишайтеся тут. До зустрічі у нових, у нових відео. Тут дитина хоче дуже сильно щось в мене конфіскувати. Тож, всім пока-пока, мирної ночі нам, мирного дня.